Оце такі осколки ми познаходили по квартирі. Це в цій кімнаті, потім в спальні, на кухні. Ну тут це з одягу, такий, який зі склом був, ми викидали ж, не перебирали, а це ми виколупували з меблів та з одягу.
У квартиру Світлани у Чернігові в березні прилетів російський снаряд. Жінка разом із трьома дітьми та чоловіком переховувалися у коридорі та не травмувалися.
Той день дуже важко згадувати. Було дуже страшно, тому що взривів було дуже багато в нашому районі в той день. І ми не знали, чи вижимо, чи ні. Там повністю ми двері в квартиру були трохи відкриті, нас просто накрило пилом. Діти почали задихатися. Я, чоловік та син, ми просто накривали дівчаток своїми тілами.
У квартирі Світлани повилітали всі вікна, уламками пошкодило стелю та меблі, а двері на кухню опинилися на підлозі.
Після прильоту у нас тут все посипалося, меблі, всі речі, вікна взагалі у нас впали, були повністю лежали на підлозі. Все було розтрощено, побито. Ходити навіть було неможливо, тому що воно все було просто завалено тут.
Після прильоту жінка з сім'єю місяць жила у бомбосховищі. Потім вони жили в будинку знайомих та отримали статус внутрішньо переміщених осіб. Комісія обстежила житло родини і надала висновок, що ушкодження не вплинули на загальний стан будинку. Світлана має інвалідність, і гроші, які вони збирали всією сім'єю на операцію для неї, витратили на вікна, щоб підготувати помешкання до зими. На це пішло сорок тисяч гривень.
Коли трохи заспокоїлася ситуація, ми зверталися до поліції, написали заяву. Далі ми, коли отримали довідку в поліції, зверталися на Шевченка в громадську приймальню. Далі зверталися і в ЖЕК, і в соцзахист. Всюди відписки, розрахунки, як це дорого коштує, за свій рахунок сказали, зараз маємо все робити за свій рахунок. В соцзахисті сказали, вікна наша категорія не підходить.
У Чернігові діє програма з компенсації на встановлення вікон для тих, чиє житло постраждало внаслідок бойових дій. Згідно з програмою, на компенсацію можуть розраховувати пенсіонери, люди з інвалідністю, малозабезпечені сім'ї з дітьми, багатодітні сім'ї, сім'ї, які складаються лише з непрацездатних осіб, сім'ї, що виховують дитину з інвалідністю, сім'ї, де є діти-сироти чи діти, позбавлені батьківського піклування. Хоч Світлана має інвалідність та трьох дітей, її старшому сину виповнилося двадцять три роки, а чоловік працездатного віку.
Кажу, давайте будувати, щоб нам на під'їзд дали.
Тому вони не підпадають під категорію сімей, яким можуть компенсувати витрати на заміну вікон. Про це розповіла Суспільному директорка міського департаменту соціальної політики Ірина Марчук.
В кожному конкретному випадку ми розглядаємо пакет документів. Зі свого боку, я би рекомендувала все ж таки подати документи, а право А на отримання компенсації ми будемо визначати відповідно до наданих документів.
За словами Ірини Марчук, перелік сімей, яким компенсуватимуть витрати на заміну вікон, можуть збільшити.
Це питання на часі, це питання актуальне і, можливо, буде переглянуто перелік категорій, які будуть право, мати право на отримання цієї компенсації. Будемо дивитись на, в першу чергу на наповнення міського бюджету і, по-друге, на ті категорії, які мають ще додатково проблеми з встановленням вікон.
Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.